Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого благовірного Великого князя Олександра Невського. Це престольний праздник для цього боголюбивого села. Святий князь, Великий князь Олександр є покровителем і цього храму, і цього місця. Святий благовірний Великий князь Олександр являється прямим потомком святого великого благовірного рівноапостольного князя Володимира. Він народився в ті часи, коли Київську Русь завоювали татаро-монголи, і були дуже важкі часи існування нашого народу. Він народився і був вихований в добрій християнській науці. Він вчився по святих книжках, він молився, його вчили бути добрим, щирим, вірним. Коли він підріс, його почали вчити вже і бойовим мистецтвом, тобто кожен князь, він повинен бути ще, крім всього, що добрим християнином, він ще повинен бути добрим воїном. І він був навчений всій тій воєнній науці, яка існувала в ті часи. І Господь його в ну, молодих літах поставив князем в Новгороді. Це місто, в якому колись княжив і святий князь Володимир, а Київська Русь тоді обнімала дуже великі простори. Вона на захід йшла до Хорватії, а на схід вона йшла до Волга, Кама, там всі ті племена, всі вони були покорені ще князем Святославом, батьком святого князя Володимира. І на південь всі, і Крим, і всі, всі, всі ці місця були також покорені святим князем, і це була велика, дуже могутня, сильна держава.
Але так сталося, що князі між собою ворогували, воювали, суперничали, і під цей такий настрій прийшли татаро-монголи і захопили Київ, спалили Київ і зробили Русь своєю данницею. Тобто Русь платила дань татаро-монголам. Але святий князь Олександр, він, ставши князем новгородським, він мав ще інших ворогів, які намагалися, ну, оскривдити наш народ, захопити наші землі. Це були шведи, які нападали з півночі. І він переміг шведів. Він тоді мав від народження двадцять один рік. Він вже командував військом, був, ну, головнокомандуючим. І він був дуже красивий, високий, статний, розумний. І багато очевидців, які його бачили, залишили після себе такі спомини, що ну, це такої людини, як Олександр, вони не бачили. І історики говорять, що Олександр Невський був по красоті, як Йосип Прекрасний, це коли іудеї попали в Єгипет. Йосип Прекрасний був сином Якова. Він перший був, попав в Єгипет, був дуже красивий. По, по розуму був як цар Соломон, а по мужності і силі був як Самсон. Такі епітети були властиві і висказували до святого князя Олександра. І він розбив сильне військо шведів, і потім через рік чи два, приблизно десь два роки після цього, було нашестя інше, вже тевтонці, лівонці, ці рицарі ордена, воєнні ордена, вони напали на, також на Київську Русь, і він таку, мав з ними знамениту битву на Чудському озері. І від цієї битви він отримав назву, так що йому поставили Олександр Невський, тому що Чудське озеро там коло Неви недалеко, там це одна, одне місце. І знаменита ця битва тим, що ці Тевтонці, які прийшли на нашу землю, були дуже озброєні сильно. У них було все розвинуто більше, ніж у нас. Вони були в желізних доспехах, вони були такі, що його там не, ну, до нього не, не достанеш ні мечом, ні списом, нічим. І на конях таких могутніх вони сиділи, а наші були, ну, були озброєні, ну, такі легкі озброєння, і такі вони, ну, уязвимі були воїни. Але святий князь такий був мудрий, він цю битву завів на лід, на озеро. І коли зайшли ці сильно такі озброєні, оснащені ці воїни, то лід почав ломитися, і вони падали під лід, і, і так, таким чином він отримав перемогу, таку знамениту перемогу, раді якої, я ще раз нагадую, його назвали Олександром Невським. Святий князь Олександр, він ще багато воював з різними татарами, але оскільки Русь була під владою татаро-монголів, то призначення князем, ізбранням князя проводили монголи. Без монгольського, якби, цього документа, там, підтвердження, одобрення, не князь, він не міг бути князем. І святий князь Олександр пішов до хана Батия, щоб, ну, отримати підтвердження свого князівства, ну, дозвіл на князівство. Ну і історики говорять, що князь Батий його добре прийняв, але князь Батий не був, хан Батий не був верховним ханом, він був намісником головного хана, який жив в той час у Монголії, аж за Байкалом. І Батий післав святого Олександра до свого головного того хана, який жив там далеко, і святий князь Олександр їздив туди. Ну, можна собі уявити, як він їздив, тоді не було ні літаків, ні поїздів, ні автобусів, ні машин, нічого не було. Були повозки, коні, ну більше нічого не було. І вони з, з Києва їхали аж за Байкал. То ця подорож зайняла декілька років.
І дуже важко, історики говорять, що коли вони їхали там, ті такі непроходимі місця, там, то їх сонце пекло, то їх, їх там, там якісь звірі, там, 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 то, то комари, то, то холод неймовірний. І вони звершили цю важку, важку подорож, і він одержав одобрення і підтвердження своєї влади і в того головного хана. І повернувся назад, але ця велика подорож, вона забрала від нього, ну, здоров'я і сили. І він ще декілька раз, декілька разів ходив в Орду тут уже на місці, щоб там рішати різні питання. І останній раз, коли йому ще не було сорок п'ять років десь, не, не було, не сповнилося ще. Він був там, домовлявся про налоги, там, і ті питання такі, ну, він піклувався про народ. І коли він звідти їхав, він захворів, тяжко захворів, і по дорозі він прийняв монашеський постриг і приставився до Господа. Таке, ну, я коротко сказав житіє святого князя Олександра Невського, яке було коротким, але дуже насиченим і красивим, наповненим і Божої мудрості, і добра, і милосердя, і відваги, і хоробрості. І все в цьому житті було в ізобілії. Так що одна людина прожила, як святий Олександр прожив сорок п'ять років, то інші люди можуть прожити сто сорок п'ять років, вони цього не звершили. Ну, тому що великим людям дається велика благодать і багато талантів, які одержав від Бога святий князь Олександр, який він, який він пустив в оборот і за них придбав ще більше талантів. Святий князь Олександр молиться за нас перед Богом і просить, щоб Господь допомагав нам в нашому житті, щоб ми оберігали себе від всякого зла. В першу чергу людина повинна піклуватися про себе самого, тому що для, для людини, для мене я є ця головна крепость, яку я повинен оберігати від ворогів видимих і невидимих. І якщо цю крепость забирають у людини, то людина стає хрупкою і уязвимою і немощною. Тому треба в першу чергу людині себе самого виховувати в страсі Божому, у вірі, в любові, в терпінні, щоб цими добродітелями людина була, мала, ну, стяжала для себе духовну благодать від Бога, яка робить людину сильною і непереможною. Якщо ми будемо піклуватися про себе, про свою могутність внутрішню, то ми будемо могутніми і нас не, не зможуть подолати ніякі неприятелі і вороги.
І ми будемо жити достойним життям на землі. І по молитву святого князя Олександра ми сподобаємося і в вічному житті бути спасенними на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому відда слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.